Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про крапельниці. Чи здатні вони зміцнити ваш організм, почистити чакри, замінити прийом таблеток, заняття спортом та раціональне харчування? Спойлер – ні. З чим у вас асоціюється лікарня? Звісно, люди в білих халатах, специфічний запах і, звісно, крапельниці, що ритмічно і наполегливо несуть здоров'я в наш організм. Більшість пацієнтів надає цій процедурі сакрального значення і два рази на рік лягає прокапатись, почистити судини, зміцнити організм, щоб потім знов цілий рік курити, насолоджуватись алкоголем та шкідливою їжею. Але мені доведеться вас розчарувати. Внутрішньовенні інфузії – це дійсно чудовий метод доставки ліків та рідини в організм. Вони вкрай необхідні, коли пацієнт знаходиться в важкому стані, а від ліків потрібно отримати негайний ефект. І пацієнт просто помре, поки подіє таблетка. Також крапельниці необхідні, коли пацієнт втрачає рідину внаслідок кровотечі, блювання чи проносу і просто не може стільки випити, щоб компенсувати ці втрати. Та, на жаль, часті сценарії, коли хронічні пацієнти, часто з серцевою недостатністю, при якій зайве навантаження серця рідиною взагалі протипоказане, приходять в лікарню і вимагають в лікарів, щоб їх прокапали. Це абсурд. Хоча лікарі інколи ведуться на такий сценарій, бо, як відомо, гроші йдуть за пацієнтом.
Ми на головній вулиці нашої країни, щоб поставити запитання простим пересічним людям.
Не, ну, ми, короче, з пацанами бухаємо, да? А потім, як я вже не можу бухати, ну ригаю там, знаєш, та? Ну, понімаєш. То я тоді лягаю покапатися, ну, подкріпитися, так сказати, щоб, щоб потім можна було далі нормально бухати. Якщо після п'янки ви блюєте і не можете пити рідину, то крапельниця дійсно може покращити ваш стан. Але запевняю вас, вона ніяким чином не нівелює шкоду, яку приносить вашому організму алкоголь, і печінку вона ніяким боком не відновлює. Приватні клініки взагалі пропонують крапельниці краси здоровим людям. Тут вам курси детокс, енерджі, здорові судини, будь-який каприз за ваші грошики. Ці крапельниці дозволять підвищити тонус вашого організму, відновитися після хвороби, вивести токсини. Дехто навіть каже, що вони ефективніші за молитви Мунтяна.
Я выступаю против этого вируса во имя Иисуса Христа. Прямо сейчас я разрушаю этот демон.
Ні, ну подожди. Ми раніше з дівчонками ходили на мезотерапію, плазмофілінг, а тепер ще ходимо покапатися. Ну, щоб токсини з організму повиводити, шлаки всякі. Ну, щоб енергія була, глюкозки покапать. Що тут такого?
Наш організм насправді чудово справляється з функцією виведення токсинів. Для цього цілодобово працюють ваші нирки та печінка. А літра фізіологічного розчину ніяким чином не омолодить ваш організм. А у флаконі глюкози енергії менше, ніж в ложці макарон. Та найпопулярніший сценарій – це чистка судин. Пацієнти свято вірять, що існують крапельниці, які чистять судини. Атеросклероз є однією з найбільших проблем сучасної медицини. Це хвороба, яка супроводжується відкладанням холестерину в стінці судини і як наслідок їх звуження. Єдиними доведеними методами лікування даної хвороби є корекція способу життя, прийом статинів, тобто ліків від холестерину, та прийом антиагрегантів, що розріджують кров та попереджують утворення тромбів. А всі крапельниці, які нібито чистять судини, мають як мінімум сумнівну доказову базу. Я розумію, що прокапатись два рази на рік набагато легше, ніж щодня дотримуватись дієти, приймати таблетки, контролювати артеріальний тиск, ще й вести активний спосіб життя. Але, на жаль, доказову базу мають саме ці методи.
Подари свой диплом лягушкам, щенок!
Ну але ж крапельниці точно не шкідливі, чого ти причепився, скажете ви. А я відповім, що крапельниці, як і будь-які медичні втручання, мають свої ризики та ускладнення. Це може бути утворення гематоми в ділянці уколу, некроз, тобто відмирання шкіри в ділянці ін'єкції, запалення вени та утворення в ній тромбів, а також ймовірне зараження інфекційними хворобами, такими як вірусні гепатити. Випити таблетку куди безпечніше і часто настільки ж ефективно. Тому не варто прокапуватись без чітких для цього показань. До зустрічі!